Розстрочка при купівлі нерухомості у Польщі. Хто її може отримати, хто її видає, які вимоги і як же ж не заплатити повної суми при купівлі нерухомості у Польщі. Мене звати Kubo Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Варшаві Kubo, ліцензований ріелтор та ліцензований кредитний консультант. Перше, що вам варто зрозуміти, це те, що розстрочка буває різних типів. І, на жаль, більшість клієнтів, які приходять до нас, не розуміють різниці між розстрочкою від забудовника, який будує нерухомість і на термін будівництва дає вам розстрочку, і іпотекою. Іпотека – це фінансування від банку на купівлю нерухомості, яку ви хочете придбати на забезпечення своїх житлових потреб. Якщо вас цікавить саме іпотека, а не розстрочка від забудовника, то рекомендую перейти на платформу мою, і там є безкоштовний відеоурок про іпотеку у Польщі для іноземців з вимогами, відсотками і всім-всім, що потрібно знати для того, щоб отримати іпотеку іноземцю у Польщі. А повертаємося до нашої теми. Що ж таке розстрочка? Розстрочка – це розстрочка оплати за нерухомість на первинному ринку. У Польщі забудовники дозволяють оплатити не повністю всю вартість нерухомості на старті, коли ви почали інвестувати в ту нерухомість, а при закінченні будівництва. А деякі забудовники навіть говорять, що можна протермінувати ще на рік-два після закінчення будівництва. Тобто зараз почалося будівництво. Ви вирішуєте купити цю нерухомість, підписуєте умову девелоперську з забудовником. В ній вплачуєте певного роду завдаток. А потім, згідно з хармонограмом, це такий графік від забудовника, коли потрібно платити наступні кошти. Цей хармонограм може закінчитись в момент, коли закінчено будівництво, а є якісь забудовники, як я вже сказала, які можуть продовжити вам цю оплату ще на рік після закінчення будівництва. І реально є кейси, коли люди починають робити ремонт, вже живуть в нерухомості, а лише через рік після того, як вже закінчили ремонт, оплачують повну суму за нерухомість і переносять на себе власність. Важливий момент такий, що забудовники дають цю розстрочку під нульовий відсоток. Вони не банк, вони не заробляють на тому, що дають вам розстрочку на термін будівництва, вони просто дозволяють не платити всю суму. І навіть це не то, що забудовники не дозволяють, це згідно з законодавством Польщі не можна отримати відразу всієї суми від покупця при будівництві етапному. Тобто забудовник має розподілити відповідно до своїх етапів відсотково, скільки потрібно йому платити. Також важливо зрозуміти, що забудовники не перевіряють ваших кредитних можливостей, так як це робить банк, коли видає вам іпотечний кредит. Тобто ви приходите до забудовника, ви говорите, в мене є гроші, я куплю в тебе цю нерухомість, підписуєте з ним умову девелоперську і вже платите згідно з графіком. Якщо ви йому не заплатите, тоді забудовник дійсно може забрати у вас це право на купівлю в майбутньому, коли закінчиться будівництво, і не видати вам ці нерухомості, поки ви йому не заплатите, а може вам повернути ті кошти, які ви йому вплатили, навіть відняти якийсь штраф, якщо у вас буде прописано в умові, якщо ви не заплатите всієї суми, і лишити собі ту нерухомість. Розстрочка від забудовника – це досить класний момент для купівлі нерухомості у Польщі, якщо у вас немає цілої суми для купівлі нерухомості або у вас немає можливості податись до банку на іпотечний кредит, Але вона має свої негативні сторони, тому що таких об'єктів, які мають розстрочку на 3-4 роки, не так вже й багато на ринку, і забудовники досить часто починають продавати нерухомість, коли там ще залишився рік до закінчення будівництва, або вони будують її протягом 2 років, і, на жаль, не всі можуть скористуватися цим моментом, тому що досить малий термін цієї розстрочки. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх під цим відео. Я буду рада відповісти вам на ці запитання і буду рада допомогти купити нерухомість у Варшаві та околицях, адже ми підшуковуємо варіанти у нас в компанії і на первинному ринку, і на вторинному ринку, і знаходимо навіть з такою розстрочкою. До зустрічі у наступних відео.